У цьому відео я обговорю важливу тему, таку як перехід на GNU/Linux, та додатково охоплю нюанси, про які треба знати, зокрема, вибір дистрибутива, програм, оболонок та як його саме встановити. Також розповім про устрій репозиторіїв, пакетів програм, як вони працюють, устрій файлової системи та як саме базово працювати в терміналі. А перед початком я дякую моїм шанувальникам, що досі продовжують підтримувати мою діяльність. Це мій хліб, я вам дякую. Приємного всім перегляду. Вже нам всім відомо, що 14 жовтня компанія Microsoft заявила про припинення підтримки Windows 10, натомість пропонуючи або оновитись до Windows 11, або отримати платні розширені оновлення для десятки. Користувачам запропонували три варіанти, як це зробити. Перший варіант – купити розширену підтримку за 1200 гривень на рік. Друге, якщо ви маєте бали Microsoft Rewards, це коштуватиме 1000 балів. І третє останнє – увімкнути синхронізацію OneDrive за допомогою Windows Backup. Але в останньому способі є одна маленька деталь, окрім того, що ваші файли будуть надсилатись на сервера Microsoft. І це, якщо у вас закінчиться простір на вашому диску, вам треба докупляти ще гігабайти, щоб отримувати розширені оновлення безпеки. І тут я підходжу до теми перехід на GNU/Linux. І відразу кажу, що Linux – це не Windows подібна операційна система, і що тут інший устрій файлової системи та інші методи взаємодії з системою. Хоча через деякі утиліти можна запускати CPZ, написане під WinAPI, через той самий Wine, або його модифікацію Proton, але треба дивитися індивідуально. Це треба врахувати при переході. Вам необхідно розібратися з програмним забезпеченням, яке ви використовуєте, і перевірити, чи є таке на Linux. А можливо, ви вже використовуєте кросплатформені програми, і перехід на Linux буде плавніше. Якщо ні, у вас є можливість опанувати альтернативи вашим програмам, яких тут достатньо. Екосистема Linux має в собі безліч можливостей вибору та взаємодії з системою, як от графічно або консольно. Зокрема, давайте зупинимося на виборі графічних оболонок, а пізніше розповім про термінал та як в ньому працювати. На Windows ми звикли до єдиного графічного середовища, панель задач знизу та пуск там. Звісно, в Linux є такі схожі варіанти оболонок, такі як KDE або Cinnamon, але також є альтернативи, зокрема GNOME або віконні менеджери Hyprland, Sway або BSPWM, де ви в основному взаємодієте з вікнами через сполучення клавіш, шорткатами їх називають. Також GNU/Linux славиться своєю кастомізацією. Варто тільки зайти на Reddit, де можна побачити цей велич кастомізації. І давайте розповім про оболонки, які наразі популярні. Почнемо ми з оболонки GNOME. Оболонка розрахована на взаємодію з віртуальними робочими стільницями, хоча це і не обов'язково. Зверху ми маємо панель, на якій розташовано перелік робочих столів, годинник та дата, системні індикатори, як от мережа, звук, яскравість, тема, вимкнення та зробити скріншот. Якщо вам не вистачає деяких функцій, оболонка має менеджер розширень для додавання нового функціоналу. Оболонка та її допоміжні програми побудовані на фреймворці GTK 4, щоб створити ергономічне середовище робочого столу. Також цей фреймворк є популярною базою для створення графічних програм на GNU/Linux. Друга оболонка KDE Plasma. Це високоадаптивна і гнучка оболонка, яка є повною протилежністю філософії GNOME, оскільки надає користувачеві максимальний контроль над зовнішнім виглядом та функціоналом. Робочий стіл тут будується на основі контейнерів та віджитів, які можна вільно розміщувати на будь-якій частині екрана або панелях, дозволяючи створити унікальний інтерфейс, можливо, схожий як на macOS, можливо, як на Windows, а можливо, щось ви створите своє. При цьому будь-яка панель легко переміщується і налаштовується, а центральною точкою взаємодії є потужний універсальний запускач KRunner, що активується через Alt плюс F2. І не лише запускає програми, але й виконує обчислення, такі як конвертує одиниці та шукає файли за допомогою системи плагінів, а деталізований менеджер налаштувань надає можливості для тонкого налаштування, поведінки вікон, віджитів та усіх системних компонентів. Оболонка та її програми побудовані на фреймворку Qt та KDE Frameworks, що робить її не лише візуально привабливою, але й забезпечує високу продуктивність та адаптивність, що особливо цінується користувачами, які прагнуть ідеальної персоналізації свого робочого місця. Третя оболонка Cinnamon. Це середовище робочого столу, розроблене переважно командою Linux Mint, з чітким наміром забезпечити традиційний та інтуїтивно зрозумілий досвід взаємодії, який був схожий на популярний GNOME 2, але побудований на сучасних технологіях GNOME 3, зберігши звичний користувачам макет з єдиною нижньою панеллю, що містить класичне меню пуск, список вікон та системний трей, що робить перехід на Linux особливо комфортним для користувачів Windows. Ця оболонка вирізняється збалансованим підходом до візуальних ефектів та продуктивності, оскільки вона підтримує анімації та трансформації для сучасної естетики, але при цьому залишається відносно легкою та ефективною. А для розширення функціоналу оболонка Cinnamon використовує систему аплетів для панелі, десклетів для робочого столу та розширень для зміни поведінки оболонки, що разом із використанням фреймворку GTK дозволяє створити стійке, гнучке та візуально привабливе середовище, яке ідеально підходить для щоденної роботи. Четверта оболонка XFCE – це середовище робочого столу, яке розроблене з фокусом на швидкість, мінімальне споживання ресурсів, і при цьому оболонка залишається візуально приємною, та повністю функціональною, що робить його ідеальним вибором для старого або менш потужного обладнання, а також для користувачів, які просто цінують продуктивність та відсутність зайвих анімацій. Ця оболонка використовує модульний підхід. Вона складається з різних компонентів, таких як віконний менеджер XFWM та файловий менеджер Thunar, які працюють незалежно, забезпечуючи високу стабільність. Інтерфейс XFCE за замовченням є традиційним, зі звичними панелями та меню, але його можна глибоко персоналізувати, додаючи або видаляючи панелі, змінюючи їхній розмір та розташування, а також використовуючи плагіни для розширення функціоналу цих панелей. Від моніторів системи до погодних віджитів. Незважаючи на свою мінімалістичність, XFCE підтримує прозорість, тіні та інші візуальні ефекти, що контролюються вбудованим композитором XFWM. І, як і GNOME, ця оболонка використовує фреймворк GTK, що гарантує відмінну інтеграцію з більшістю популярних графічних програм на GNU/Linux. А для взагалі слабких комп'ютерів існує оболонка LXDE. Оболонка та її утиліти побудовані на графічному тулкіті GTK 2, що позитивно відображається на слабеньких пристроях, але програє в функціональності новим версіям тулкітів, тієї ж GTK 4, яка застосовується в GNOME, або Qt в KDE. Зокрема, ви втрачаєте сумісність з сучасними технологіями чи підтримкою HiDPI та підтримку розробки цієї оболонки та самого тулкіта GTK 2. Але якщо у вас старе залізо, а треба мати мінімальний графічний інтерфейс, то це гарний вибір. Але якщо ви прагнете мати сучасні технології і при цьому мати взагалі легке середовище робочого столу, то у нас є наступник LXDE під назвою LXQt. Назва може вам підказувати, що оболонка заснована на тулкіті Qt. Це основна його перевага, маловажущий у плані ресурсів, наслідуючи філософію LXDE та сучасні технології. І про ці вище згадані оболонки в мене є відео на каналі на їх огляд, тож посилання в описі. Рекомендую ознайомитись. З середовищами робочого столу розібралися, тепер давайте розберемося з так званими дистрибутивами або ж збірками GNU/Linux. Так-так, саме збірками, не лякайтесь, давайте все розповім. GNU/Linux означає GNU утиліти та ядро Linux, зібрані разом. Самі по собі ці утиліти не спроможні працювати поодинці, але якщо ми об'єднаємо ці утиліти та саме ядро, ми отримуємо повноцінну функціональну систему. Варіацій цих об'єднань море на всі смаки та філософії, їх називають дистрибутивами. Залишається обрати тільки той, який вам по душі. Також кожен з популярних дистрибутивів має свій менеджер керування пакунків та свої репозиторії, що дає змогу бути унікальними та по-своєму функціональними. Почнемо з самого популярного, і, можливо, ви про нього вже чули. А про репозиторії та пакунки я розкажу пізніше. Перший – Ubuntu.
Універсальний дистрибутив GNU/Linux сімейства Debian, націлений для домашнього та корпоративного використання на любих пристроях. Його мета – надати вам сучасне та стабільне програмне забезпечення з акцентом на простоту встановлення та користування. Дистрибутив постачається з налаштованою оболонкою GNOME та має необхідні вбудовані утиліти та програми з коробки. Як менеджер керування пакунків використовується apt, а з додаткового Snap. Друге. Linux Mint. Це дистрибутив, який є відгалудженням від Ubuntu, побудований на її базі та репозиторіях. Тож, можна вважати, що Linux Mint має всі переваги Ubuntu, але при цьому маючи свою мету – надати простий та інтуїтивний інтерфейс для пересічного користувача з Windows, використовуючи оболонку Cinnamon замість оболонки GNOME. Дистрибутив має свої репозиторії та утиліти. Зокрема, в цьому дистрибутиві ви отримуєте найсвіжішу версію Cinnamon та фірмені утиліти, такі як менеджер програм, оновлень, драйверів, резервних копій та налаштування робочого столу від команди linux mint. Дистрибутив виглядає органічно та інтуїтивно зрозумілим, при цьому надаючи кастомізаційні можливості з коробки. Третій дистрибутив у нас буде Fedora. Дистрибутив побудований на основі RPM, розробник якого є спільнота Fedora Project, спонсорованою компанією Red Hat. Дистрибутив позиціонується як універсальна операційна система, надаючи вам найсвіжіший софт та технології. Зокрема, дистрибутив є таким тестовим полігоном для компанії Red Hat. Саме сюди найпершими потрапляють найновіші технології світу GNU/Linux. А нові випуски виходять кожні 6-8 місяців та активних користувачів нараховується мільйонами. Навіть сам розробник ядра Linus Torvalds використовує його як основний дистрибутив. Як менеджер пакетів використовується DNF, тип пакетів RPM та оболонка GNOME, але зі стандартними налаштуваннями. Мета дистрибутива – надати вам найновіше вільне програмне забезпечення та інноваційні технології. Четвертий – Debian. Батько всіх Debian подібних дистрибутивів. Розробляється з 93-го року. Його філософія є найстарішою і найбільш фундаментальнішою у світі вільного програмного забезпечення, формалізованою у документі «Суспільний договір Debian». Дистрибутив на 100% складається з вільного програмного забезпечення, але за бажанням можна мати і невільне, проприєтарне. Всі нові компоненти та програми, які розробляються командою Debian, ліцензуються як вільне програмне забезпечення. Дистрибутив має систему пакунків apt. Debian має свою політику оновлень програм. Давайте розповім детальніше. Дистрибутив має три основні гілки репозиторіїв. Перша і найголовніша – стабільна. Рекомендована для серверів та юзерів, яким треба стабільність системи та протестовані програми разом. Друга гілка – тестова. Для більш досвідчених користувачів, які прагнуть мати свіжий софт, але які можуть містити помилки, це очевидно. І третя – нестабільна. Ця гілка має водночас і найсвіжіше програмне забезпечення, і найнепротестованіше програмне забезпечення. Ці всі гілки взаємопов'язані між собою. Нестабільна гілка перетікає в тестову, а тестова в стабільну. Саме так будуються стабільні релізи Debian кожні 2 роки.
Також кожен стабільний реліз має довгий термін підтримки – цілих 5 років. П'яте. Arch Linux. Це дистрибутив, який є антидропом до таких дистрибутивів, як Ubuntu чи Mint у плані філософії та підходу до користувача, та вимагає вже наявного досвіду використання GNU/Linux. Його основними характеристиками є мінімалізм, гнучкість і модель рухомого випуску Rolling Release. На відміну від Fedora, Ubuntu або Debian, Arch Linux оновлюється безперервно. Ви встановлюєте його лише один раз, і ваша система оновлюється нескінченно до найновішого програмного забезпечення. Дистрибутив позиціонується як мінімалістичний, бо надає змогу встановити лише те, що необхідно вам з нуля. Дистрибутив використовує високошвидкісний менеджер пакунків Pacman і на додачу до цього має величезний репозиторій програм, включаючи ще один репозиторій, так званий Arch User Repository, підтримуваний спільнотою. Філософія дистрибутива – надати свіжий та дефолтний софт, ви самі керуєте та розпоряджаєтесь системою. Також дистрибутив має шикарну документацію ArchWiki, рекомендую ознайомитись. Але особисто я рекомендую спочатку почати з іншого дистрибутиву для новаків, наприклад Linux Mint, Fedora або Ubuntu, щоб мати базове уявлення про GNU/Linux, а вже потім йти далі. Так, з такими популярними дистрибутивами я вас ознайомив. Тепер давайте розповім, як же їх встановити. Вам знадобиться лише дві речі: флешка на 8 ГБ або більше та програма для запису образу. Спочатку вам треба завантажити ISO-образ обраного дистрибутива з офіційного сайту. Давайте для цього прикладу візьмемо Ubuntu. Далі обираємо програму для запису. Я рекомендую обрати Rufus. Він простий та легко розібратись. У мене також є відео на каналі на тему запису образів. Рекомендую ознайомитись. Після того, як ми записали флешку та завантажилися у Live-систему, ми можемо з нею попрацювати, подивитися структуру файлів, які програми встановлені, які програми встановити можна, які драйвера стоять, які треба, що працює, що не працює і так далі. Якщо вам все сподобалося і ви хочете встановити цей дистрибутив Ubuntu, у нас є два шляхи. Перше – встановити систему поряд з Windows, так званий Dual Boot. При запуску комп'ютера ви матимете змогу обирати операційну систему, в яку завантажуватися. Поки ви освоїтесь у GNU/Linux, ви можете завжди повернутися в Windows. І другий пункт – повний перехід на операційну систему GNU/Linux з видаленням Windows. Але ви це повинні зробити, коли на 100% будете впевнені, що ви готові до повного переходу, і Windows вам більше не потрібно. Після того, як ми запустили Live-систему, час торкнутися теми, яка найбільше хвилює Windows-користувачів – драйвери. Зазвичай ми звикли завантажувати їх з сайтів та зберігати десь на флешці, але на Linux це працює інакше. Для більшості обладнання, таких як Wi-Fi, звук, пристрої ведення, драйвера вже вбудовані в ядро і не потребують додаткових драйверів. Зокрема, якщо драйвер має вихідний код і його розробник підтримує цей драйвер, то він входить в ядро Linux, що не потребує інсталяції вручну, через його завантаження та інсталяцію через браузер. Але так є не завжди, бо є ті виробники, хто ліцензіює свої драйвера під закриту ліцензію, закриваючи при цьому код і не даючи змогу дивитися та інтегрувати іншим цей драйвер в ядро. У такому випадку, як от з графічними драйверами Nvidia, треба буде встановлювати їх обов'язково, бо з коробки вони не йдуть. Благо в Ubuntu ми можемо зайти в менеджер драйверів та інсталювати драйвер і перезавантажитись. Але якщо у вас відеокарта Intel або AMD, які мають відкриті драйвера, вони не потребують цього пункту, бо вони вже інтегровані в ядро. Тепер давайте розповім про устрій пакетів в світі GNU/Linux та файлової системи, зокрема про репозиторії, метаінформацію пакетів, тип пакетів та їх устрій. Давайте почнемо з базового типу файлової системи та як вона влаштована в Linux. Windows ми звикли до того, що система поділена на диск C основний, системний, диск D та інші. У Linux цієї концепції немає. Уся система керується однією центральною ієрархією. В Linux замість дисків є одне дерево, яке починається з кореневого каталогу рута. Він позначається як просто риска, і всі інші каталоги йдуть від нього. Вам, як новачку, не обов'язково знати ці всі директорії, але вам треба знати принаймні одну. Ваша директорія, ваш особистий простір, риска Home. Це ваш домашній каталог. Якщо наводити приклад, це як папка User у Windows. І окрім домашніх файлів, саме тут додатково зберігаються користувацькі конфіги для кожної програми у теці .conf. Але стандартні системні конфіги розташовані у теці риска etc, і це додатково плюс до безпеки. Бо як звичайний користувач, ви не можете без пароля адміністратора змінити системні файли загалом, а будете ізольовані своєю домашньою текою зі своїми окремими конфігами. В Linux адміністратор – це суперкористувач, який має доступ до усієї системи. Команди, що вимагають права суперкористувача, вимагають команду sudo перед виконувальною командою. Але я наголошу, що неконтрольований доступ та зміни до системних файлів може пошкодити вашу систему. Тож будьте обачні, якщо ви робите чи запускаєте якусь програму або скрипт через права суперкористувача. Головний антивірус – це ваша голова. І давайте розберемося з пакунками програм. Перший пункт у нас метаінформація. Це найважливіша частина, яка містить усі дані, необхідні менеджеру пакетів для коректної роботи. Для прикладу, давайте візьмемо пакет Firefox для дистрибутива Debian. Firefox риска ESR, нижнє підкреслювання 115.11.0 ESR, мінус 1, тильда deb 12 U1, нижня риска AMD 64. Firefox мінус ESR значить назву пакета. 115.11.0 версія upstream, номер версії збірки від розробника. ESR, тип версії, розшифровується як Extended Support Release. Мінус 1 номер збірки пакета, створеного розробником Debian на основі вихідного коду Mozilla. Ця цифра змінюється, коли вносяться патчі або корекції. При цьому версія залишається upstream. Тильда deb 12 U1 Значить точкові оновлення або оновлення безпеки. У цьому прикладі deb12 значить, що пакет створений для дистрибутива Debian 12, а U1 – перше оновлення безпеки або виправлення помилок. І останнє, але не менш важливе, AMD 64 – це тип архітектури, для якої зібраний цей пакет. Наразі він зібраний під звичну архітектуру x86-64. Резюме: пакет Firefox ESR версії 115.11.0 – це перша ревізія, випущена мейнтейнерами Debian, яка є першим оновленням безпеки для Debian 12 і призначена для 64 розрядних систем. Друге. Дані програми. Архіви програми, для прикладу tar.gz або tar.xz, зібраний у deb-пакеті, який містить самі файли програми. Перший – бінарні файли, які розміщуються у каталогах /usr/bin. Друге – бібліотеки, файли з розширенням .so, які розміщуються у каталогах /usr/lib. Третє – конфіги, які розміщуються у каталогах /etc. Четверте – документація man, info, які розміщуються в user share docs, та інші файли, такі як шрифти, зображення, переклади і так далі. Третє. Скрипти обробки. Це невеликі сценарії, які автоматично запускаються менеджером пакетів на різних етапах інсталяції. Перше. Pre-install виконується перед розпакуванням пакету. Друге. Post-install виконується після успішного встановлення. Третє. Pre-remove виконується перед видаленням файлів. І четверте. Post-remove виконується після видалення файлів. Щоб керувати цими самими пакетами, був вигаданий менеджер пакетів. Для прикладу, у Debian подібних використовується apt, про який я раніше згадував. Менеджер пакетів виконує три найважливіші функції. Перше. Розв'язання залежностей. Він автоматично визначає та встановлює всі необхідні пакети та залежності. Друге. Встановлення та видалення. Він видаляє та розпаковує вміст пакета у правильні каталоги. Третє. Запускає скрипти оболонки. І четверте. Керує процесом оновлення пакетів. А у вас може виникнути питання, звідки ж менеджер пакетів бере ці самі пакети та звідки встановлюються програми. Тепер давайте розповім про вище згадані репозиторії. Репозиторій – це централізоване організоване сховище програмного забезпечення, вміст якого є ці пакунки, які я вище розбирав, та дані, інформація про версії та цифрові підписи. Простими словами, це бібліотека, де ваш дистрибутив знаходить, завантажує та перевіряє всі програми та їх оновлення. Репозиторії виконують низку критичних функцій, таких як перше – централізовані оновлення, які забезпечують єдине місце для отримання оновлень та програм. Друге – безпека та довіра. Усі пакунки в репозиторії ретельно перевіряються та підписуються розробниками дистрибутиву. Це дає гарантію, що ви встановлюєте автентичне, незмінне та безпечне програмне забезпечення. Третій пункт – спрощене встановлення програм. Також наголошу, що більшість програм задля безпеки та зручності треба встановлювати саме з репозиторію, а не через браузер. Репозиторій працює за таким принципом. Перше. Список репозиторія, в якому міститься URL-адреси репозиторіїв. Друге.
Менеджер, за допомогою якого команда apt-update завантажує з кожного зі списку репозиторіїв файл індексу, звіряє їх з наявними програмами та пропонує оновити їх. Третє, завантажує програми, перевіряє їх цифрові підписи та встановлює, розв'язуючи необхідні залежності. І тепер давайте розповім про взаємодію з терміналом. Термінал – це потужний інструмент взаємодії, який надає вам прямий контроль над системою GNU/Linux, але вам буде корисно знати, як з ним працювати. Для початку я пропоную розібрати основні команди для навігації файловою системою та роботи з файлами, оскільки це є основою для будь-якої подальшої роботи. Давайте спробуємо з простого. Перша команда pwd показує поточний шлях каталогу, в якому ви знаходитеся. А друга команда ls. Вона перераховує вміст каталогу. Також наявні такі аргументи, як "-l", надає докладну інформацію про файл або теку, і "-a" показує директорію з прихованими файлами. Третя команда cd – змінити директорію перебування. У аргументах вказуємо шлях директорії, до якої треба перейти. Четверта cd і дві крапки. Перейти до батьківського каталогу, тобто на рівень вище. Cd тильда перейти до домашнього каталогу користувача. Тепер давайте розберемося з каталогами та файлами та як їх взагалі створювати. Перша команда mkdir – створити директорію. Для прикладу вводимо mkdir мої файли. Друга команда touch – створити порожній файл. Для прикладу давайте створимо текстовий файл. Touch пробіл новий файл .txt. Третя команда cp – скопіювати файл або каталог. Давайте скопіюємо текстовий файл у раніше створену директорію мої файли. Cp новий файл .txt до мої файли риска. Четверта команда mv – перемістити або перейменувати. Давайте створимо файл новий файл 1.txt та перемістимо його у каталог мої файли. Mv новий файл 1.txt до мої файли слеш. Також я не просто так згадав, що можна перейменовувати файл. Давайте для прикладу назвемо файл новий файл .txt на просто файл 2.txt та переглянемо результат. Mv новий файл .txt до файлу 2.txt. Також можна одночасно і перемістити, і перейменувати. Для прикладу перемістимо файл 2.txt у теку мої файли та перейменуємо його на просто файл .txt. Mv пробіл файл 2.txt до мої файли слеш просто файл .txt. І п'ята команда видалити файл. Для прикладу видалимо файл новий файл 1.txt. Rm новий файл 1.txt.
Шосте. Параметр "-r" видаляє каталог та його вміст. Давайте видалимо каталог мої файли, який містить файл 2.txt. Наразі ми розібралися з базовою роботою в терміналі, але це далеко не все, що тут є. Термінал – це найпотужніший інструмент в Linux, який дозволяє робити систему, що заманеться, тож у вас буде ще більше матеріалу для вивчення, для саморозвитку. Також є пункт, про який важко не забути – ігри на Linux. За останні роки це стало ключовою перевагою GNU/Linux, оскільки такий інструмент, як Proton, дозволив запускати майже всі Windows ігри у Linux з мінімальною втратою, а може десь і з перевершеною продуктивністю. Також цікавий факт, ігрова консоль Steam Deck працює саме на Arch Linux, і Valve довели, що ігрова платформа Linux – це реальність. Також на моєму каналі я маю купу навчальних та загалом цікавих відеороликів, рекомендую ознайомитися. Також завітайте до моєї дружньої спільноти в Discord, де можна спілкуватися на любі теми. Всім дякую за підтримку, дякую спонсорам, дякую глядачам, дякую моїм підписникам. Бажаю здоров'я, дякую всім, до зустрічі.